Рецепт тіста напишу в коментарях. Це тісто, яке простояло дві години орієнтовно, півтори-дві години в теплому місці накрите. Я його розділила на дві частини, розкачую максимально тоненько квадрат на половину тіста, накладаю начинку, це може бути сир, сіль звичайна, але крупна краще, кунжут, мак, будь-що ваше улюблене. А іншою половиною накриваю і знову потрібно розкачати максимально тоненько. Виходить ось такий прямокутник і беремо, мені зручно таким кільцем для піци, можна ножиком. Е, такі смужки нарізаємо, товщина приблизно, ну, сантиметр, там, до двох можна. Е, нарізаємо і будемо скручувати наші палички. Можна, до речі, їх зробити коротшими і там тісто розрізати ще е, на половину, тоді будуть коротенькі, але довгі цікавіше їсти. І ось так скручуємо наші майбутні грісіні, назвемо їх так. Духовка паралельно гріється, має добре розігрітися. Можна викладати одразу на деко, можна застелити пергаментом. Ось з цієї кількості виходить дуже багато, ще три рази ось так. Печемо орієнтовно двадцять хвилин при дев'яноста градусах. Можна, щоб більше підрум'янилось, тут вже ви самі собі вирішуйте. Ось такі.